Дії, тобто десь до першого квітня. За цей період ми все обсудимо, прийме, знайдемо спільне рішення.
Правильно. Правильно. Правильно.
Найкращий лікар в цей час.
Правильно.
Будь ласка, прислухайтеся і проголосуйте за створення з відтермінуванням до першого квітня.
До першого квітня, скажімо, срок який, Валерій Федорович?
Рішення вступає в силу там з першого квітня.
До першого квітня.
До того часу з районом можна
Ну, все-таки я з вашого дозволу репліку.
Увага, давайте послухаємо ще.
З вашого дозволу, Сергій репліку.
Хай закінчить.
Розумієте, я, як казав Богдан Павлович, значить, не претендую. Якесь. дванадцять років роблячи, є колектив. Колектив почало лихорадити раз. По-друге, болить душа за того клієнта, який приходить. Ви знаєте, як, як зараз Олександр казав Пилип, що значить, е, і там, і там, і там. Повірте мені, я наголошую ще раз, нема у нас сертифікованих на нинішній день працівників. Якщо, допустимо, архітектура робить, вона має свою роботу робити. То вже не робота, коли там так, значить, пере... ну, не будемо зараз деталі. Люди приходять традиційно до нас, бо у нас є, будемо казати, технічна документація. На нинішній день, значить, тиждень не виготовляється, другий, печатки нема, люди звертаються по інерції. Розумієте, якщо я раніше ставив задачу, і так було і попередник, і так воно має бути. Значить, прийшла людина, стрітили, дали, обслужили, пішли довольні. Це на нинішній день то, що значить, чому до ще ходять, і ми не збиткові. То, що перше задали питання, мільйон двадцять тисяч у нас було доходів ну, прошлого, прошлого року. Це вісімдесят-дев'яносто тисяч на, на у нас є база. Тому, значить, колектив то розуміє. Там не є вже дівчаток, хлопчиків, там всі вже опитні люди. Ну, ми працюємо над тим, щоб вже теж, так як і другі наші технічну інвентаризацію робили, робили і ми проєктування, реєстраційну службу створити при тому. Ну, так все стало, що значить без погодження, без попередження того ж засновника колектива призначили, ну, терміново, відтерміново.
Михайло Федорович, це вже інше питання, це не ваше питання, хто кого призначив. У мене до вас, у мене до вас, у мене до вас слідуюче питання. У вас працює вісімнадцять-дев'ятнадцять чоловік. Я вас дуже прошу. Я не знаю, як будуть розвернуті события, ви будете директором, не ви будете і, і, і так далі. Ми це не знаємо. Але я вас дуже прошу, щоб всі дев'ятнадцять чоловік максимально якось були збережені, включаючи, І тих пенсіонерів, давайте їм півставки, бо там сидять досвідчені, опитні люди.
Це вже не від мене залежить.
Я вам щиро кажу, за ту каденцію я по політичним питанням жодного чоловіка не звільнив. Хоча у моєму колі були мої замопоми, котрі мені поклали список, казали, цього звільнити, цього звільнити, цього, цього. Я офіційно вам кажу, жодного чоловіка за п'ять років я по політичним переконанням не звільнив, бо нема нам що ділити в цьому Хусті. Що таке Хуст, тридцять тисяч населення і гризтися один з одним і так далі. Нема про що. Тому я не знаю, як це розверне далі собиття. Я єдине відстоюю інтереси, так як Джанда відстоював, що на сміття не пускати по місту обласного підпорядкування, з району добре це чи не добре, я не знаю. Джанда ставив питання, що по місту Хусту, по місту обласного підпорядкування має бути тут структура і так далі. І, і таке інше. Я таких приклад кучу можу наводити. І я єдине хочу. Тут не йде питання, що мені треба Кошана, Іванова, Петрова. Кого ви рішите, того ми призначимо. Але ну, треба це робити, бо це державної власності ця структура вже немає. Тут, що каже Наташа Дубчачка, да, є питання по п'ятому пункті, молодець, є питання, можливо, питання реорганізації, може теж, але що ми маємо робити, якщо ми можемо створити своє, залишити людей, є в нас майно, є в нас все, і починати працювати. Я не заперечую, має бути, е, всі структури мають працювати, і приватні, і ліцензовані, і таке інше, але має, але має бути конкуренція, має бути совершенно правильно, щоб чоловік собі вибирав, чи йде до цього, чи йде до того, чи, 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 чи це. Якщо говорити, давайте комунальні підприємства і державні ми всі, скажімо, поставимо на задній план, я розумію, да не тільки приватному бізнесу і так далі, це теж можна робити і треба робити. Подивіться далі. Я проти колхозів і проти радгоспів. Ми їх всі ліквідували, але ми не створили нічого нового. Подивіться поля по району, Вишково, Велятино і так далі. І ми маємо знімати перед кожним інвестором шляпу, котрий іде і хоче брати ту землю робити. Хай розводить бики, кролики, зайці, яблуні, але хай щось робить. Ми чекаємо, що маємо землю, щоб ми продали по дві-три тисячі доларів, заробили. Подивіться на ці всі ситуації по Велятину, де були бурак, капуста, помідори, я це пам'ятаю. Зараз поля, яке навіть не вбирають. Раніше люди брали свічку, корову, всі ми знаємо, щось робили. Зараз це нікому не треба і так далі. І в мене взагалі питання, куди ми рухаємося і що нас чекає завтра, післязавтра, і що ми лишимо нашим дітям. Шановні колеги, я дуже вибачаюся за таку, ну, трошки амбіційну розмову. Вибачте мені, але я вам щиро кажу, треба нам так, поступаємо так, не традимося, тут ніхто нікому не того. Саша має свою позицію, Наташа свою, кожен депутат має свою. Це є політикум і так далі. Просить слово депутат обласної ради Шиманя. Прошу, Володя.
Шановні депутати, я
Ну, присядь, може ще питання будуть, я присяду.
Я хотів, я хотів дещо сказати по цьому питанню. Це буде дуже мудре рішення, якщо ви відтермінуєте і узгодите всі, скажімо так, гострі угли, всі запитання, які там є, які недоробки і так далі. Потрібно, не потрібно, це питання нове на сьогоднішній день і потребує обговорень, скажімо так. Ну, є різні думки, і я думаю, що в процесі е, обговорення ви е, знайдете. Я як громадянин, в першу чергу, е, Хуста, мене також е, болить серце за, за судьба інвентар-бюро. Я звертаюся до інвентар-бюро багато, і моя, моя, моє побажання, я рахую, що побажання усіх громадян Хуста, щоб ми могли прийти в любу комунальне підприємство, яке е, робить ту чи іншу документацію, щоб ми прийшли з документацією, чи заказали документацію, щоб нам було зроблено якісно і е, в термін. Е, я правильно і недорого. Але у мене, у мене було запитання до Михайла Федоровича. Михайло Федорович, я, до мене як до депутата обласної ради багато людей звертається по О С Б Б, дом, який є дом О С Б Б, які хочуть створювати О С Б Б. На сьогоднішній день я хочу запитати, чи, ми, чи у вас є кошторис?